Осіння пора-це гарний час для підготовки наших чагарників до суворих випробувань зими, щоб уникнути вимерзання, пошкодження комахами і хворобами. Потрібно забезпечити хороший догляд за малиною восени, і тоді ви не будете хвилюватися з приводу здоров'я рослини навесні. А здорова рослина – це високі врожаї. Як доглядати за малиною восени? Осінній догляд можна поділити на два часових відрізка – ранній і пізній. Перший триває з кінця серпня, починається після збору врожаю, припинення бурхливої вегетаційної активності, деревина ще наростає, але вже вступає активно в фазу дозрівання, наповнення запасами для зимівлі. Другий період триває від листопаду до настання стійких зимових холодів, замерзання верхніх шарів ґрунту, встановлення снігового покриву. В цей час кущ вже практично завершив свою активність. Тут вже основну частку в догляді грає підготовка до укриття, профілактичні обробки, строго кажучи, всі осінні операції готуються ще влітку. Весь вегетаційний сезон ми уважно стежимо за здоров'ям кущів, оберігаємо їх від вірусних інфекцій, грибків, зараження паразитами. Також слід пам'ятати про правильну агротехніку, поливах, добривах, обрізку, чому приділити увагу, щоб забезпечити грамотний догляд за малиною восени, осіннім підживлення, обрізку і проріджуванні після збору врожаю профілактичній обробці від паразитів і хвороб, грамотному предзимнему поливу укриття і захисту на зиму. Насправді, малина не відноситься до дуже вимогливим культурам, вона володіє високою межею міцності, добре справляючись зі всякими негараздами самостійно, так що вам не складе багато клопоту доглядати за нею, якщо будете дотримуватися правильну осінню агротехніку, роботи по ранній осені. Влітку ми поливали, удобрювали, захищали від шкідників чагарники, урожай дозрів, нами зібрана, заготовлена або з'їдена вся малина, осінній догляд починається з цього моменту. Про добривах, якщо ви потрудилися з посадкою, добре удобривши ґрунту перегноєм або гумусом, то потреби в додаткових підгодівлі практично немає. Малина сильна і витривала рослина, яке, звичайно, любить, коли його удобрюють, але добре почуває себе і без додаткових доз азоту, калію, фосфору. А якщо ґрунт у вашої ділянки самі по собі родючі, пухкі, насичені повітрям, то причин для додаткової метушні з агрохімією немає взагалі. Часом це навіть шкідливо, так як надлишок того чи іншого елемента може пригнічувати рослина, приводити до його хвороб. На бідних ґрунтах внесіть трохи калію, це допоможе краще визріти деревині перед морозним періодом, а ось внесення мікроелементів ніколи не зашкодить. Зате це істотно підвищить імунітет рослин, а передозування їх практично неможлива. Обрізка. Відразу після збору ягід вирізаємо отплодоносивши батоги прямо під самий корінь.
Також видаляємо всі зелені, але зайві гілки, ми залишаємо тільки найпотужніші, сильні їх. До речі, укорочуємо на чверть, пам'ятаємо про правило навантаження куща, залишаємо стільки ж гілок, скільки вирізали від плодоносивших плюс 2,0. Запас необхідний для зростання врожайності і на випадок, якщо будуть сильні морози до снігу, які можуть привести до вимерзання великої частини гілок. Потім навесні, в разі чого, видалимо зайві. Полив. Поступово скорочуємо кількість виливається під малину води. Це сприяє кращому дозріванню літніх гілок, накопиченню корисних речовин на зиму, зростання зелені від цього практично припиняється, але не перестаємо поливати кущі зовсім, якщо восени періодично йдуть дощі, то потреба поливати відсутня. Вологи цілком вистачить, якщо в серпні-вересні спостерігається сильна суша, то двічі за місяць потрібно вилити піввідра води на квадратний метр, щоб зовсім не пересохла малина. Догляд восени також включає в себе захист від шкідників, укриття від снігу, але все це вже робиться напередодні стійких холодів, пізня осінь, коли середньодобові температури наближаються до нуля, часті нічні заморозки, листя пожухла і опала, це значить, що прийшла пора передзимових операцій з малинником. Раніше терміну їх проводити немає сенсу, не можна, щоб сонце сильно нагрівало деревину, а вкрита особливо від шкідників плантація може випріти, так що всьому свій час профілактика хвороб і паразитів. Після листопаду згрібаємо з-під кущів всю пожухлу листя, відправляємо її на компостну купу. Це потрібно для того, щоб уникнути зимового дебати розвитку цвілі. Крім того, опале листя часто стає розсадником бактеріальних і грибкових інфекцій, служить хорошим місцем зимівлі паразитів. Оприскуємо кущі бордоською рідиною 5% концентрації, якщо є ризик зараження попелиць або павутинним кліщем. Операцію проводимо в ясну погоду, без опадів, додатково можна обробити багатофункціональними інсектицидами або фунгіцидами, наприклад, Актара або Алегро. Обрізка. Основні роботи з проріджування малини проводяться раніше. Зараз залишилося тільки видалити невизрілі зелені гілки, зиму вони не переживуть, будуть тільки гнити та пліснявіти, тим самим погіршуючи імунітет всього куща. Передзимовий полив, інакше це називається заливанням на зиму, незважаючи на те, що останні тижні ми практично перестаємо поливати рослини безпосередньо перед настанням зимових холодів необхідно дуже добре пролити ґрунт. Зволожена на зиму ґрунт істотно підвищує зимостійкість вологолюбних садових культур, до яких відноситься малина. Під один кущ потрібно вилити мінімум 2 відра. Тоді ефект буде дуже хорошим. Зимове укриття.
Тут все залежить від сорту, умов зими, кількості снігу. Якщо ви живете в місцевості зі сніговими і помірно холодними зимами, то великої необхідності вкривати малину немає, досить батоги малини до землі, прив'язавши верхнім кінцем до натягнутої уздовж рядів дроті трохи вище рівня землі, решта зробить за вас сніг. Кращий зимовий теплоізолятор, однак, зимові укривні роботи необхідні при наявності одного або декількох нижченаведених факторів. Ви обзавелися великоплідним, врожайним, смачним на теплолюбних сортом зими. У вас дуже холодні зими, малосніжні або безсніжні, ваш сорт безколючковий, а взимку багато гризунів-шкідників. Отже, як правильно доглядати за малиною восени при суворих зимах? Кущі починаємо пригинати кілька раніше основних холодів, не можна гнути відразу занадто низько, це може поламати гілки. Знадобиться ще один ряд дроту в півметра над рівнем ґрунту. Спочатку прив'язуємо до нього, давши звикнути малині, через тиждень-два схиляємо батоги ще нижче, закріпивши навколо почвенної дроті. Тепер закриваємо зверху нетканим покривним матеріалом або ялиновим гіллям. Що ще краще, якщо ви живете в зовсім екстремальному кліматі, присипте кущі землею, тоді точно морози не дістануть, якщо сніг є. Але його мало, ставимо зимові загородні кордони з фанери або стільникового полікарбонату. Ризик нашестя мишей, прокладайте укриття отруєними приманками від гризунів. Знову ж таки, всі ці прийоми необхідні, якщо зимівля дійсно сувора, у м'якому кліматі такі хитрощі зроблять малині тільки гірше, вона випріє і буде вкрай ослаблена. Якщо теплі зими, але багато гризунів, то просто покладіть під кущі отруєні приманки.